Наш Крим це право бути собою на своїй землі і боротися, якщо це право в нас відбирають. Політичні в'язні платять найвищу ціну, аби їхні голоси були почуті, коли росіяни змушували їх мовчати. Зараз щонайменше 180 кримських політичних в'язнів утримуються окупантами, 117 з них – кримські татари.
Жертвами стають ті, хто не погодився з окупацією, ті, хто проти беззаконня, проти того терору, який Російська Федерація вчиняє в Криму.
Богдан Зіза – художник з Євпаторії, з Криму. 16 травня 2022 року Богдан облив жовтою та блакитною фарбами будинок адміністрації в окупованій Євпаторії і кинув туди ж коктейль Молотова. Того ж дня Богдана заарештували. Після залякувань та тортур його змусили підписати фальшиве зізнання. 6 червня цього року Богдану Зізі присудили 15 років тюрми. Ще один акт несправедливості – це історія Ірини Данилович, правозахисниці, активістки, журналістки, автора проєкту «Кримська медицина без обкладинки». 29 квітня минулого року Ірину заарештували за підозрою в нелегальному зберіганні вибухових речовин. В Росії цю статтю часто використовують, аби виправдати політично мотивовані переслідування. Суд в окупованій Феодосії засудив Ірину Данилович до 7 років. У вересні 2021 року в Криму росіяни провели обшуки та затримали 5 осіб у справі про нібито диверсію на газопроводі. Серед затриманих був і Нариман Джелял, лідер кримських татар, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу.
Позаду мене стоїть скульптура «Звуки Криму», і саме біля цього місця Наріман Джелялов у 2021 році говорив в рамках Кримської платформи. Після цього його затримали.
Наримана Джеляля засудили до 17 років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Натомість він знайшов в собі сили та сміливість, аби промовляти до нас з-за тюремних грат. Ми радіємо успіхам наших воїнів і радіємо їхній перемозі. Тисячі людей у Криму чекають.
В грудні минулого року росіяни арештували 25-річну кримську татарку Леніє Умерову. Вона поїхала до Криму, аби піклуватися про батька, хворого на рак. Зараз її обвинувачують у шпіонажі і тримають в одній з найзакритіших тюрем Москви. Їй загрожує 20 років ув'язнення.
У відповідь на тривале незаконне утримання мешканців Криму у полоні та тимчасову окупацію півострова, багато творчих особистостей з Криму використовують свої платформи, щоб привернути увагу до цієї ситуації та закликати міжнародну спільноту до надання підтримки.
Пам'ятати про окупований Крим, про політичних в'язнів, про вбитих людей. Від наших міжнародних партнерів ми потребуємо небагато: зброї і розголосу. Не мовчати.
Україна та світ мають об'єднати свої зусилля, аби звільнити усіх політичних в'язнів. Ми повернемо наших людей додому.